Ви представтеся, будь ласка, хто ви, ім'я, прізвище, посада.
Трубніков Максим Валерійович, лідер гурту «Друже Музико».
Ви сьогодні тут, в цьому клубі розмовному, що ви тут робите?
Дивіться, в цілому наша участь в розмовному клубі – це в першу чергу мистецька підтримка. Мистецька підтримка, тому що я впевнений в тому, що навчитися спілкуватися найпростіше через пісню. Бо коли ми разом співаємо українських пісень, ми набуваємо нових знань, ми відчуваємо той мелос, ми е- дізнаємось нових слів і тим самим ще краще покращуємо нашу рідну українську мову.
Ви сьогодні що будете співати?
Сьогодні ми будемо співати як авторські, так і народні пісні, тому що, скажімо так, сім альбомів гурту «Друже Музика» дозволяє нам виконувати величезний репертуар.
Угу.
І сьогодні невеличку крихту з цього репертуару, звісно, ми співаємо тут.
Ви волонтерите, десь виїжджаєте.
Так. А, гурт «Друже Музико» в дві тисячі чотирнадцятому році створив громадську спілку «Музичний батальйон». І до цієї спілки відноситься величезна кількість українських митців, як музикантів, так поетів, навіть скульпторів і в цілому всіх людей мистецтва, які намагаються, покинувши все, максимально бути з українським військом. Тому з чотирнадцятого року ми на лінії зіткнення разом з нашим військом підтримуємо, надихаємо і, звісно, передаємо все те, що дають нам можливість наші діти, наші батьки, бо ми педагогічні працівники, я працюю в Одеському ліцеї номер дев'ять, класний керівник десятого Г класу. Окрім того, переможець конкурсу «Вчитель року», найкращий вчитель України мистецтва, з мистецтва в Україні, тому, звісно, і волонтерська допомога, і, як ми називаємо, музичне капеланство. Тому що музика – це дійсно та психологічна підтримка, яка необхідна тим людям, які проходять стресові, важкі умови в часи війни.
Ви не можете сьогодні пригадати, от, власне, за цей період часу, скільки вже відбулося концертів ваших благодійних?
За цей час ви маєте на увазі четвертого?
З чотирнадцятого року, так.
Я боюсь, що це тисячі.
Угу. Ви зустріли війну, а де ви були на той момент?
В Одесі.
Як ви дізналися про початок повномасштабного? Можете пригадати?
Ну, війна для нас почалася в чотирнадцятому році, тому, скажімо, повномасштабно ми не розділяємо з війною в цілому, але саме повномасштабно, тобто, якщо ми говоримо саме про лютий місяць минулого року, то це Одеса, це обстріли, це Скажімо так, відчуття того, що вже війна прийшла саме в наше місто, а не там, де ми були минулі роки на Сході.
Як змінилося ваше життя за цей період? Творче маю на увазі.
Творче. Я став, я став вчителем року.
Угу.
Окрім того, можливо, можливо, стало нас знати більша кількість людей, тому що мобілізація і інше привела нас до ще більшої кількості зустрічей і необхідних спілкувань. Тому я, я знов-таки, я наполягаю на тому, що я не розділяю чотирнадцятий рік і двадцять другий. А, війна, на жаль, вже точиться величезна кількість років, можливо, інші міста не так це відчували, але так як ми безпосередні учасники цієї війни і ті люди, які допомагають війську, тому, ну, нехай скажемо, що наша активність тільки збільшилась.
Дякую вам і вдалої роботи.
Дякую.